Це подкаст тридцять плюс-мінус. Аніта.
Софія, ми в повному складі, бо минулі відео ви могли бачити нас по окремості, але сьогодні ми будемо спілкуватися разом, тому що достатньо цікава тема, тема сепарації.
Сепарація від батьків. Я думаю, я розкажу про своє враження сепарації від батьків в плані сімейного життя.
А я в плані Forever Alone, <laughs> в плані одинокої дівчини, яка жива сама, і тобто не, не, не в сімейних стосунках, не, сімей, не, не сепарація сім'ї від батьків, а сепарація окремої людини від, від батьків.
Так. Розкажи, ну реально розкажи. Мені сепарація від батьків – це дуже важкий процес насправді, але він офігенний.
А, я, я б не помітила.
Я поїм, поки ти поговориш.
<laughs> Добре, смачного. Насправді, мені здається, я достатньо пізно з'їхала від батьків, це було двадцять п'ять двадцять шість років, десь так, тобто це було декілька місяців до війни, за, за три місяці.
Угу.
І мене всі запитували, чи я щось відчуваю в плані, чи мені складно, чи мені сумно, коли я живу одна, але я достатньо кайфувала і, ну, мені реально було комфортно. Тобто я б не сказала, що мене якось ламало, я б хотіла повернутися додому, я відчула ось цю свободу, подумала, господи Боже, як добре, чого я не зробила цього раніше.
А я трохи скучала за батьками.
Сумувала, а, а за чим саме ти сумувала? За розмовами, за тим, що тебе зранку будять і питають, коли ти будеш за Ройчиком?
За Ройчиком, за Ройчиком.
Mm.
Мені здається, що я його кинула.
Ну, ти його старша сестра.
Да, я старша сестричка.
А за чим ще? Ну, почекай, ти сам за Ройчиком, але це не за батьками. Ну, тобто ти сказала...
Ну, це така, знаєш, якась прив'язаність, яка якась тоненька ниточка, яку ти не відчуваєш, типу, тобі вроді би прикольно, але є якісь моменти, типу, тобі здається, що ти образив батьків.
Угу.
Ну, у мене так принаймні було, можливо.
Угу.
Що ти, типу, образила батьків і, і пішла.
Мені, наприклад, було важко, я згадала, що мені, наприклад, було важко залишати маму, бо, ну, ми достатньо з нею близькі, і зазвичай якісь, якщо виникали питання, я завжди була підтримкою, вона могла на мене розраховувати. А зараз я іду, точніше, якби ніби я її залишаю, але я вела з собою розмову, що я її не залишаю, а я іду в доросле життя і займаюся своїми справами.
Ну, бо, типу, кожна людина, вона доросла, і, типу, вона повинна сама вирішувати свої справи без підтримки, правильно? А це якась така, ти повинна, ти повинна допомагати, ти повинна ще щось там робити, ти зобов'язана їм, бо тобі дали життя.
Угу.
Типу, ну, це якесь таке штучно навіяне, мені здається.
Ну, але тут я розумію, про що ти, але тут важливо, мені здається, залишатися в ролі дитини, коли ти не стаєш мамою для своєї мами, а коли ти залишаєшся її донькою.
Дитиною, да, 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 да.
Угу.
Ну, а що, в сімейному житті?
Да, да, до речі, про тебе.
Ну, це прикольно. <laughs> Ну, жити окремо, це прикольно. А, які аргументи?
Да.
Давай з побуту почнемо.
<laughs> Та там одні плюси.
Там одні плюси. Аргументи які? Має бути одна хазяйка на кухні. Згодься.
Я згідна сто відсотків.
Одна хазяйка в будь-якому випадку. Друге.
Голяком після сексу походить по хаті.
Да, до речі, ти не переживаєш, тебе хтось застукає.
Да, дивися, ти ж, типу, да, голяком походити.
Угу.
Далі е, тобі не потрібно відчитуватися, звітувати, да.
Звітувати, коли ти повернешся додому, з ким ти, куди ти йдеш, так.
Ну, ти можеш не звітувати, але все одно в тебе питають, куди ти йдеш. Типу, стой. Ти не можеш просто встати і піти.
І піти. Ти відчуваєш, ніби те, що ти обов'язково маєш сказати.
Тобі треба гіперконтроль. Хоча батьки — це мега зручно.
В плані фінансовому.
В плані фінансовому, в плані е, завжди їсти є, <laughs> що наприклад.
Але розкажи, да, я згідна, завжди наготовлено, і інколи я приходжу до батьків, щоб поїсти.
Да.
Мам, вибач, але ти дуже смачно готуєш. Ну, це не тільки через те, я хочу тебе побачити, але я згідна, що дійсно ти приходиш...
Та ні, ну ти приходиш спеціально, ти ж мені розказувала.
А, да, да. Ми це виріжемо, ми це виріжемо.
Я жартую.
Ну, тобто, батьківський дім – це те, коли ти завжди можеш повернутися, де ти можеш поїсти, де тебе завжди приймуть з обіймами і де тобі завжди раді. Реально, тобі завжди раді вдома.
Ду, да, да. А я знаєш, що ще я хочу, типу, ні, я хочу сказати, що мене, типу, мені прикольно те, що ми живемо з чоловіком окремо, але я вдячна його мамі за те, що, типу, нас завжди є що їсти на обід.
Тобі не завжди раді вдома? <laughs> Бо ти можеш прийти і тебе покормлять.
Ми можемо прийти, да, ми прийдемо покормимо, або ми прийдемо, там, візьмемо, нальємо собі це все в баночку і підемо вдома, і з собою додому заберемо.
Да. І з собою додому.
І ми, типу, де, блін, це дуже цінно, типу.
Угу.
І так само, типу, ти приходиш до батьків в суботу чи в п'ятницю ввечері, там вже наготовлено, стіл накритий, знаєш, це дуже класно.
Угу. Але мені подобається, що ти, коли ти приходиш до батьків і коли ти з ними не живеш, це ніби як ти встигаєш за ними скучити. Да? Тобто якийсь час ти їх не бачив, ти не спілкувався, потім ти приходиш, і ваші почуття, і ваша зустріч ніби як свіжа, і в тебе немає цього, що ти зобов'язаний з ними зустрітися.
Да, але ну, я думаю, це завдяки тому, що ти не кожен день з ними спілкуєшся. Бо коли, наприклад, ти кожен день з ними спілкуєшся, в тебе такого відчуття, напевно, немає.
Угу. Я не кожен день спілкуюся. Тобто, як, як тільки я з'їхала від батьків, я спілкувалася частіше, а потім якось, е, ну, я спілкуюся менше, я не бачу в цьому проблеми.
Ну,
Насправді, мені здається, має бути комфортно і мені, і батькам. Ну, мама, мабуть, хотіла б, щоб я частіше спілкувалася, але ну, мені комфортно ось так, наприклад.
але ти реально
Як ти, як ти регулюєш е, частоту спілкування з батьками?
не знаю, як регулюю, типу, десь раз в тиждень, або по необхідності, типу.
А ти прям так, так, сьогодні там середа, третя година, раз в тиждень прийшов, поїхали.
<laughs> Ні, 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 типу, нема такого, типу, по необхідності, якщо щось треба запитати, уточнити, сказати, телефонуємо. А так, типу, Переважно просто є багато справ, це дурна відмазка.
Угу. Да. Ну, але вона, це не зовсім відмазка, реально багато справ, і ти не завжди можеш і хочеш спілкуватися, маєш сили.
І моя, і мені здається, да, і мені здається, моя мама, типу, інколи ображається, то, типу, знаєш, вона хоче зі мною поспілкуватися, але зазвичай я дію оцей закон подлості, дзвонить в той момент, коли в тебе отака голова, чи навчання, чи робота, і ти сидиш, клацаєш, ти якраз на тому моменті, коли тобі, ти от-от-от, ти вже знаєш, що сюди додати там по роботі.
Коли ти супер зайнята. Да. Угу.
Тілі-лі-лі, тілі-лі-лі.
Да. Давай поговоримо, я скучила.
Да, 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 типу.
<laughs>
Але реально, ти сказала про скучати, і я, типу, думаю, ти встигаєш заскучати за батьками.
Угу.
І знаєш, саме основне, що, типу, дає, що, ну, спокій дає, що ти можеш, типу, приїхати до них завжди. Ну, ти знаєш, що є батьки, ти до них можеш завжди приїхати.
Це як безпечна гавань.
Да, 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 безпечна гавань, ти можеш до них приїхати, тебе там накормлять.
Угу. Накормлять. Це, це number one.
Це сам, да, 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 бо ми завжди худі дуже, правда?
Да, ми дуже худі, не доїдаємо.
Не доїдаємо.
<laughs>
Чоловік не кормить тебе, ти сама себе не кормиш.
Я сама себе не кормлю.
А я чоловіка не кормлю.
Угу. От, тому приходимо до батьків і від'їдаємось.
Коротше, переваги, переваг дуже багато.
Угу.
І мені здається, що людина не виростає, коли вона живе з батьками. Да, ти можеш працювати на роботі, ти можеш, ну, там, створювати свою якусь сім'ю, але ти ніколи дійсно не будеш, типу, не виростеш, якщо ти живеш з батьками.
Угу.
І ти ніколи не можеш відповідати стовідсотково, взяти відповідальність за себе і за своє життя.
За себе.
Ти не відповідальний тоді за своє життя.
Угу. Бо ти завжди розраховуєш на те, що тобі допоможуть, щось підкажуть, або фінансово, або якось тебе забезпечать. І, ну, не знаю, мені особисто подобається відчувати ось цю незалежність, те, що я можу пофіксити, вирішити все сама.
Да. Да.
Звичайно, є моменти, коли я звертаюся до батьків, і я завжди отримую від них підтримку і допомогу, але мені цікаво вирішувати ці проблеми самому, бо я доросла, і мені подобається насолоджуватись своєю е, дорослістю.
Ну, да. Це прикольно. Пауза.
Тобто, окей, тобто фінансова сепарація відбулася, територіальна сепарація відбулася, але ти ми з тобою обговорювали перед цим, що інколи ти залежна від думки батьків, від їхнього настрою, як боротися з цим.
Ну, дивись, я не залежна, мені здається, від їхньої думки, я залежна від їхнього настрою. От на мене дуже впливає настрій батьків, знаєш, там,
Тобто, коли мама телефонує, вона в поганому настрої, на тебе це впливає і передається.
на мене це передається, да, і передається, я теж хожу понура.
Mm.
Така...
Але, типу, ти відразу розумієш, що в неї поганий настрій, ти не можеш просто сказати: мам, давай наберемось пізніше і покласти трубку. Ти вислуховуєш те, що в неї там сталося.
Ну, а хто її вислухає? Я розумію, що ми окремі, а другий просто хочеться поділитися чимось. Ну, ну а хто її по факту може вислухати?
Угу.
Ну, є ще тато, та, може вислухати тато, але...
Я згідна,
Типу, я ще її, напевно, як жінка жінку, можливо, в деяких моментах можу більше зрозуміти, ніж чоловік жінку. Можливо, в якихось переживаннях.
я згідна, може, це трошки з мого боку егоїстично, але ну, якщо це на тебе настільки впливає, ти потім проходиш решту дня в поганому настрої, то ну, це, мені здається, не зовсім ок.
Ну, дивися, зараз це взагалі не часто, оскільки менше є спілкування.
Угу.
Відповідно, коли є менше спілкування, менше є, напевно, про що розповідати в таких випадках, бо коли ти в не в настрої, ти в цей момент не спілкуєшся з батьками, і на тебе воно не передається. А коли ви спілкуєтесь або зустрічаєтесь, це вже все вирішено. Ну, образно, я так скажу. Але дивися, коли мені там погано, ти дзвониш, і мама тебе вислуховує.
Ти дзвониш, і тебе мама вислуховує. Окей, я згідна, да, добре, я егоїстична, дуже.
Ти ж теж так само робиш? Чи ні? Не завжди.
Не завжди. Я просто та людина, яка не завжди хоче розповідати про свої проблеми, і мені простіше їх нікому не розповідати і не грузити, бо я відчуваю, що я комусь, типу, на когось навантажую своїми проблемами.
Не завжди. Але в тебе немає такого, типу, от е, дзвонить якось, блін, я дуже їй за це вдячна, дзвонить до мене мама якось і каже, типу, я знаю, що тобі зараз погано, давай поговоримо. Це дуже класно, це дуже круто.
О, це дуже круто. Це дуже круто.
І прям, і, типу, я не очікувала такого, але це, типу, дуже дякую.
До сліз.
Але це, типу, дуже круто, типу, знаєш, я така, ого, давай, типу, ми там десь години півтори.
Тобто вона знала, вона подзвонила в тобі в потрібний момент, коли це тобі було найпотрібніше.
Да, да, і це, типа, відчув... ну, твою маму відчувають, напевно.
Думаю, да. Ну, звісно, да.
Да, да, типу, і це, типа, я прям вау, типу, прикольно, це дуже круто.
да.
Що нам там далі по плану розказують?
Ми говоримо вже не по плану, мені здається.
А, ми вже не говоримо по плану, ну ладно.
Давай поговоримо про те, як підготуватися до дорослого життя, наприклад, тим людям, які ще живуть з батьками. З чого їм почати, щоб мати можливість з'їхати і відсепаруватися? Я думаю, найважливіше – це з'їхати від батьків.
Найважливіше це, якщо молоді люди, найважливіше це тупо поїхати навчатись в інше місто. Все. Ну, якщо, а якщо це не...
Ну, якщо ти, наприклад, не, не навчаєшся в іншому місті, якщо ти живеш, вирішив навчатися в своєму місті, можна ж просто з'їхати і жити на квартирі, знімати в гуртожитку або тому самому, але так не вийде.
Блін. Що робити? Як підготуватися до сепарації?
Да.
Ну, поговорити з батьками, в першу чергу. Можливо, вони зможуть фінансово тебе в плані цьому для початку підтримати.
Підтримати. Угу.
А взагалі мені доволі подобається все-таки якось американський стиль е- виховування дітей, де вони з шістнадцяти чи з кількох років вже можуть працювати в ресторані офіціантами, і там батьки їх, по-моєму, шістнадцяти років не всі забезпечують.
Угу.
Типу, це...
Мені здається, класний варіант підшукати роботу вже на тому етапі, коли ти живеш з батьками, починати або відкладати якісь кошти на квартиру, тобто, щоб ти міг, в тебе фінансово була Подушка якась, для того, щоб ти міг з'їхати і потім якийсь час себе забезпечувати. І насправді, коли ти з'їжджаєш, воно потім якось все стає на своє місце.
Вона стає стає на своє місце, бо, типу, ну, хоч це можливо.
Да. Ти вже з'їхав, нема куди діватися, ну, тобі треба якби гребти далі.
<laughs>
Ну, типу, come on. Ну, ти не повернешся назад, ну, типу, ні. Коли ти почнеш жити сам, ти буде настільки кайфово, що ти не захочеш повертатися назад, тому...
Да. Ну, дивися, я просто... Ну, але бачиш, типу, якщо з точки зору сімейної розглядати, я просто знаю сім'ї, які мали можливість переїхали і не переїжджали, і це, типу, призводило навіть до розлучення.
Тобто вони ж продовжили жити з батьками як, як сім'я.
Бо одна із сторін не хотіла переїжджати, а інша хотіла, вони не переїжджали, і це призводило до розлучення.
Угу.
Типу.
Ну, я тільки за те, щоб сім'я жила окремо, не в батьківському домі.
Ні, ні, однозначно має жити, сім'я однозначно має жити окремо. Це одно.
Зустрічатися на вихідних, на святах, віддавати своїх внуків нянчити, окей, а жити разом ні.
Добре, ти хочеш, щоб твої діти тобі віддавали внуків нянчить внуків?
На один день, на пару годин, і потім до побачення.
Ну, ми говоримо про те, пам'ятаєш, ми з тобою говорили, що ми хочемо мати в старості чим займатися, щоб нам не було коли думати про те, щоб, <laughs> типу, внуків віддавати, щоб у нас було своє насичене старчеське життя.
Да. Ні, але ж ти розумієш, що на протязі першого року життя, ну, типу, мама просто настільки виграє, настільки важко, що їй треба допомога. І найближча людина, яка може допомогти, її мама. Ну, тобто, бабуся малечі.
Я не згідна, для цього є няні.
М-
Ми вже трошки не в ту сторону пішли.
да, не всі мають матеріальну можливість для нянь.
Запис... Ну,
Ну що, будемо помаленьку закруглятися.
А що, ми вже поговорили?
Ми вже поговорили. Да, швидко пройшов час. п'ятнадцять хвилин ми наговорили.
Дуже швидко.
Да.
Коротше, як сказав мій дід, я пожартувала. Як сказав мій тато...
Тоді читати.
<laughs> Тато, як сказав мій тато, я вас не для того в своєму гнізді ростив, щоб ви тут завжди залишалися. Тому розправляйте крила і летіть.
І летіть. Я, ну, для мене більше це, е, типу, гребіть, просто брати і гребти.
Все.
Ну, про, просто треба щось почати, і воно потім закрутиться, ну, серйозно.
<laughs> Але ти ж в задоволення потім гребеш.
Да, ти потім, ну, я так скажу, є дуже багато нюансів в самостійному житті, складних, але ем, вони варті того, щоб жити окремо.
Так.
Я кожен день дякую, що я живу окремо. Богові, <laughs> всесвіту.
І я, я, я дійсно дякую Богу за те, що в мене є можливість з моїм чоловіком жити окремо. І я, типу, це насправді дуже цінний досвід.
Угу.
В цьому досвіді ти розумієш, починаєш розуміти один одного краще.
Мені здається, ти розумієш краще сам себе, коли ти живеш окремо.
Так.
Ти пізнаєш реально себе. І ти пізнаєш іншу людину, коли ви тет-а-тет один з одним, коли вас немає
Елементарно посваритися не можна. Ну, сім'я при батьках.
при батьках. Угу.
Батьки зразу будуть учасниками цього конфлікту.
Батьки стануть на чиюсь сторону, вони потім не забудуть цю сварку і будуть потім ем, деформовано дивитися на ваші стосунки, бо вони будуть пам'ятати всі ці сварки.
Так. Так.
Тому летіть, розплавляйте, розправляйте крила, пливіть, гребіть.
Пливіть.
Але це сепарація від батьків, вона дійсно потрібна, бо тому що кожна людина має брати відповідальність за своє життя в свої руки, і якщо у вас щось раптом не виходить, ви не шукаєте крайніх людей.
Тільки ви відповідаєте за те, що з вами сталося.
Тільки, так, тільки ви відповідаєте за те, що з вами сталося.
Угу. Yeah. Ну все, до нових зустрічей.
Все. Bye.